Ну от і все. Таунхаус трьохповерховий. Ось цей вже завершений. Це місто Ірпінь. Загальна площа шпакльованого, крашеного близько 700 квадратних метрів. Це стіни, стеля, відкоси, погонажі, вся ця ерунда. 700 квадратів. Кухня, вітальня така. Санвузол. Тут буде кухня. Там буде пінал стоять, щоб закрити це все неподобство. Кладовочка невеличка. Це, мабуть, гостьова кімната. Сходи на другий поверх. Одразу ж санвузол. Ванна плиточка і інсталяція. Кімната дитяча. Гардеробчик невеличкий. Кімната також дитяча і ще одна дитяча. Сходи на третій поверх. Одразу ж санвузол малесенький. І це буде спальня або хазяйська, або я не знаю, чия. Тут стільки комнат, що. Там буде підсвіточка. Чик-чик. Тут буде світити сюди на стіну. Тут телевізор, мабуть, буде висіти. Бо ось розеточки. Основний колір тут бежевий. Це що по ступенькам іде і кухня. Ось така. Дуже зручно туди, мабуть, залазить буде. І кабінет. <laughs> Чого кабінет? Бо я узнавав кондиціонер. Думаю, ну для чого тут кондиціонер вообще? Заказчик каже, то у мене такий кабінет буде. Кажу, ну понятно. І також дуже зручний. Тут саме то працювати якомусь. Об'єкт завершили. А, кстати, оце колір стін, він переходить сюди на ці відкоси, а цей колір стелі. І отак обходить і переходить на стелю. Ось розділення кольорів. Ось так.
Щоб я його тоді не вирівняв, було б воно <laughs> отак, як змія, коротше. А зараз хоч дивитись можна вже. Фарба тут використовувалась Капарол матова. Мені дуже сподобалося її працювати, рекомендую. В кого кривущі потолки там, так як тут, то фарба Капасілан дуже даже виручає.